На перехресті зламаних часів не просто знати, де яка година. У вільнім русі безліч полюсів, не квапиться опісля ночі днина, побитий компас, на плаву земля, розтрати, щоб пробоїну закрити. І тягне ручки мамі немовля, воно ще має світ цей полюбити. Підступні кроки велетнів планет, щось знову буде в космосі летіти. На цій землі привіти від ракет приймають безневинні люди й діти. І полагодити усе оце нічим ніяк не вдасться, окрім як любові. Один отець дарує новий дім, де оселитись зможуть діти його крові. Знамена віри подаровані тут ним. В єднанні треба лише відстояти. У світі морок, темінь, люті дим. Тому ясніше треба нам сіяти. Надія, правда, щастя і життя. Ми громадяни царства, де нетління. Тому дійдемо з Богом майбуття, прийнявши з радістю Його спасіння.